Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower UA і я, Загородній Борис. І ось у нас приїхали шини новенькі на замовлення в розмірі 205 на 55 на 16. Індекс швидкості 91H. Що по цій шині? Це ялинка, вона має шумність, але шумність невелику. По витратах вона йде по класу D. По акваплануванню теж клас D. Що по боковинці? Боковинка жорстковата, вона така середнього плану. Не сильно м'яка і не сильно жорстка. Це шина 11 тиждень 25-го року. Зараз я підсвічу. Ось. Бачите, да? Ось. Це зимова, відповідно. Направлена шина. Є по цій шині також позначки балансування, що говорить про те, що дана шина відбалансована, і при установці на диск вона, відповідно, дана позначка говорить, як її встановити відповідно до диску. Це позначка для шиномонтажника. Оскільки вона направлена, вона відповідно буде краще працювати в болото, вона буде відповідно краще працювати в сніг і на слизьких дорогах. По шумності вона має 72 дБ. В принципі, це непоганий показник, але може бути менший. Хотілося б менший. Ламельки ми бачимо м'якенькі. Ось, дивіться, м'якенькі. Якщо дивитись зверху по боковинці, боковинка вже мається гарно. Тому, якщо комусь потрібно під замовлення шину, будь ласка, звертайтесь, раді будемо вам допомогти. Шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower UA в Браславі біля лікарні на дому. Всім удачі, пока-пока!